Доброго дня. Сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми це підтвердимо. Сірі, скажи, будь ласка, який зараз час та дата. Вибачте. Сірі, скажи, будь ласка, який зараз час і дата в Ки- місті Києві? Сірі, скажи, пожалуйста, сколько времени в городе Киеве и дата? двадцать шестое. Ага, подожди. Сири, скажи, какое сегодня число? двадцать шестое число, двадцать шестое января две тысячи двадцать третьего года. Е, Я хотів би поділитися, з- я, я хотів би е, представитися. Мене, моє ім'я Вадим Поздняков, е, моя компанія ТОВ «Ваш перевізник», ідентифікаційний номер триста шістдесят дев'ять сорок два нуль шістдесят два. Е, і наразі я записую це відео двадцять шостого січня, тому що я розумію, що, е, для того, щоб залишити, е, ті здогади і ті спо-, і ті, е, докази, які будуть далі, е, скоріш за все, відбуватися з безпрецедентним тиском на мою компанію з боку податкових органів, е, керує яким сам пан Гетманцев, так, я теж здивувався, але це правда, з паном Єрмоленко, який є його ставлеником. Е, Вони хочуть знищити мій бізнес, моєму бізнесу шістнадцять років, конкретно цьому товариству одинадцять років. Е, Все почалося з анулювання ліцензії, коли ми подали трошки пізніше документи, про що написали, і це була об'єктивна причина з приводу обстрілу Києва, як сьогодні, наприклад, багатьма ракетами, ті-, тільки тоді, як ви пам'ятаєте, їх було по сімдесят і по сто, і електрики не було, е, сутками. І ми переїжджали, і у нас було зовсім інші задачі, ми хотіли просто-напросто платити зарплатню, реєструвати податкові накладні і ви-, виконувати зобов'язання. І це було для нас пріоритетом. А податкова, е, порушуючи сроки, надала відповідь, що вона анулювала нам ліцензії. Е, навіть в цьому сенсі, е, ми зда-, віддали документи другого числа, я піду на поліграф, я це доведу. А податкова написала, що це було зроблено восьмого. Тобто служебні підлоги, е, е, один за одним – це кримінальне, е, кримінальні злочини, які потребують, мабуть, оцінки правоохоронних органів. Спочатку у нас, е, анулювали ліцензії, по суду ми ці, е, анулювання ліцензії призупинили, подали до суду, подали адмінскарги. Потім почався безпрецедентні ситуації. Вони поч-, мені зробили шість перевірок, а, зробили фіктивну перевірку по моєму юриди-, юридичній адресі. Так ви-, виявилось, що в цей день я знімав на т-, двадцять шостого грудня я знімав на телефон, на цей же телефон, що я знаходжуся по місцю. І вони видають акт, що вони, е, нас там не знайшли і відмовляють нам в новій ліцензії. Ось. Е, нова ліцензія пишеться на адресу не нашу, що відмовляють. От, ну, по ситуації нам так ліцензію ніхто не видав. Е, Так як, е, своє безсилля вони почали в феноменальний кримінальний тиск, це, ну, навіть в, Ну, мені згадалися часи Януковича, знаєте, коли сказали розірвати, і отак от відноситься зараз до мене, до моєї компанії, до моєго колективу, який там зараз п'ятдесят-шістдесят людей, до війни це було вісімдесят людей. Ми дуже багато допомагали з початку війни, дуже багато, возили дуже багато гуманітарних вантажів, надавали транспорт, купували за свої гроші, віддавали транспорт. І тепер пан Гетманцев разом з паном Ярмоленко вирішили це, якби, мабуть, віддячити. Настільки маразм цієї ситуації, що навіть там, де в них нема претензій, вони насилають перевірки, це А З С Ставище, зараз йде мова про А З С, вибачте, я... <clears throat> ми займаємося перевезеннями, і у нас є, ну, намагаємося зробити бізнес А З С, але, мабуть, коли в тебе конкурент держава у вигляді репресивної машини, то це зробити дуже важко. Ну, тим паче, е, у нас є дві А З С, одна на Глевасі, одна на Ставищі. На Ставищі, на А З С нам вона відкрилась двадцять п'ятого листопада, і тоді почали просто через сорок днів назначили перевірку. Це безпрецедентно. Податківці, які нам робили перевірку, не на камеру говорили, що, ну, нас просто змушують так, щоб ми вас якимось чином забрали у вас ліцензію. На мою думку, людина, яка це робить, це посібник Росії. Ну, тобто це, ну, ви знаєте, що Гетманцев був помічником Сівковича, який вербував, ну, тут робив мережу агентів Російської Федерації. Тому я не, не, не здивуюся, якщо це все-таки вийде таки правда. Бо за його маскою, якого красивими речами, ми всі знаємо прекрасно, скриваються недолугі реформи, не, не виділення армії перед війною двадцять мільярдів, а на дорогі сто двадцять мільярдів. Мабуть, Кирило Тимошенко, який пішов з посади, вже є тим, тою людиною, яка займалася цим великим будівництвом, і це якось, мабуть, пов'язано трошки. Ну, це вже не мені судити, я хочу про себе розказати. Ці фіктивні перевірки, підлоги, змушування будь-яким чином податківців винищити наш бізнес переходить всі грані. Я це записую зараз, тому що я, ну, я можу думати так, що вони все-таки в них вийде і вони якимось чином незаконно мене можуть просто залишити без ліцензії останньої, тим паче, ну, тим самим похоронивши мою компанію, всі, всі, всі шістнадцять років мого життя, всі старання для, для України. Я всю життя, все життя інвестую виключно в Україну. Коли президент наш говорить про інвестиції в Україну, я саме та людина, яка завжди тут щось купує і, і, і робить це для України, робить робочі місця. Тільки за останні три роки ми зробили сорок робочих місць, ми привезли дуже багато машин, я своїми руками їх привез. Я їх заплатив колосальні гроші таможні, бо там величезні акцизи, це вантажівки, одиначки, і багато податків, і, ну, і ось що ми маємо. Е, е, Пан Гетманцев, мабуть, експерт, він вирішив, що по якомусь підробному акту зроблена якась, е, які, якісь, е, якась ліцензія видана. Е, ну, нема питань, це його право. Для цього є конкретні правові механізми. Що робить податкова? Податкова мені вносить мене в ризикові спочатку. Незважаючи на те, що ми не є ризиковою компанією, в двадцять першому році нами була пройдена за три роки податкова перевірка планова. Ми є компанією, яка на ринку одинадцять років, дванадцятий рік. Ми є компанія, яка пережила Януковича і, і, і всіх інших, і його переживемо. Ось, но методи абсолютно такі ж. Абсолютно такі ж, як у Януковича. Реєстрація, ризикові. А, вот. Потім нам відклоняють таблицю по транспорту, яка, щоб ви розуміли, була третя в Україні прийнята. Бо коли нас почали всіх транспортників блокувати, я був на тому майдані, пішов в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів на переговори і, звичайно, довів, що вони, ну, якби помиляються, тому що неможливо купити транспортні послуги. Вони виходять з, з всіх інших речей. Вони відклоняють потім мені таблицю, це надумані факти, вони не знайшли жодного поганого контрагенту у нас, жодного, якогось, якого можуть підозрювати. І від своєї безсилі почали просто робити е, свавілля. Свавілля – це, ну, на мою думку, е, органи державної влади, е, а саме охоронні органи, ну, поліція і тому подібне, ес бе у, прокуратура, де бе ер, повинні дати. Якщо ми в чомусь порушили закон, для того є норми, якщо він так вважає. Коли людина починає застосовувати весь свій адміністративний ресурс для того, щоб нас знищити, розкажучи, що він такий правильний, дуже-дуже класний пар, ну, хлопець, що він дуже багато робить для України, пише свій телеграм-канал і такому маленькому, маленькому підприємству, як моє, приділяє стільки уваги, значить, у нього дуже багато часу, і він точно не допрацьовує. А тепер по факту про пана Гетманцева з паном Єрмоленко. Дивіться, я... Е, Я на собі це відчув, тому що мої два паливовоза не, можу, не могли злитися на протязі трьох тижнів. Пан Єрмо, пан Гетманцев поставив пана Єрмоленка для такої нехитрої схеми в цій країні. Вони беруть, приходять на адресу юридичної особи у війну, в ковід, в карантин. Як типу її не знаходять по адресі, у нас така ж ситуація була, типу пишуть лівий акт, призупиняють е, оптовому е, постачальнику пального, імпортеру е, реєстрацію акцизу, а це означає, що, ну, якщо ви не розумієте, що акциз дублює повністю фізичний злив і залив палива. Тобто, якщо тобі зупинили, призупинили акциз, ти не можеш фактично з паливовоза нікуди його діти, не злити на заправку, не продати, не зареєструвати на кінцево, ти нічого не можеш. Тобто, і потім ці хлопці, а пан Єрмоленко, коли прийшов, така ситуація почалася, це почалося з, з осени цього року, вони починають вимагати взятки. Взятки можуть бути триста тисяч, це є точно, я можу це підтвердити на поліграфі, я не можу називати людей, які, які змушені були платити ці гроші.
А, мільйон гривень. Відсоток від обороту в місяць на зарплату нуль цілих три відсотки. І тут пан Гетманцев вже, ну, якби в нього його правота якась така позиція, щось підхо-, підшатнулося. Тим паче, е, ну так, вже, знаєте, як вже почалася війна, я почав спілкуватися, не війна конкретна, а війна по знищенню мене, як бізнесмена, як, як людини, яка відповідає за декілька десятків родин і тому подібне. Е, він почав просто-напросто, е, ну, давайте так, е, щоб ви просто розуміли, його мама, е, коли там е, в ковід забула людям заплатити гроші, які вони за путьовки заплатили, і це достовірний факт, я спілкувався з співробітником її агентства. Тобто вони людям сказали, що сто відсотків штраф, а насправді ніякого штрафу від готелів не було. Ось. Тому про порядність і про якісь речі, які ця людина розповідає про телевізору, ми всі добре знаємо, що роблять його реформи, де зараз бізнес, в якому стані ми, скільки я людей з бізнесменами спілкуюся, всі хочуть звідси виїхати. І виїхати не з-за війни, а саме із-за, із-за податкових органів, які просто-напросто їм закрили перевірки. Вони так звикли, мабуть, так вони вирішили а, заробляти гроші так. Але дуже погано, коли зверху сидить людина, яка фактично руками керує процесами, змушує когось на щось йти, коли при цьому є правові якісь механізми. Нема питань. Але е, знаєте, як це порівняти? Це от дуже гарне зрівняння, коли в тебе зупинив інспектор ГАІ, ой, вибачте, поліції, е, забрав, ну, ви перевищили швидкість на п'ятнадцять кілометрів, а у вас забирають громадянство України. Отак е, робить зараз пан Гетманцев своїми особисто руками. Всі якісь нормальні а, діалога з податковою нема. Вони все, всі небожителі, я їх так називаю, мабуть, вони е, всі можуть дуже добре підтвердити свої гроші, да, якщо ми всі добре, добре по-чесному подивимось, звідки у багатьох людей ті гроші, які заробили. Я свої кошти за шістнадцять років можу підтвердити всі, до копійки. Тому що я заплатив дуже багато податків, дуже багато податків, і взяв дуже багато кредитів. І зараз в мене десять мільйонів кредит. От. Е, я хочу звернутися до правоохоронних органів нашої держави, до журналістів, до людей, які е, вже постраждали від цієї людини, до тих людей, яких десять відсотків вдруг, вони всі стали ризикові. І так це ситуація. Тобто, е, по-перше, треба прибрати схему, коли за юридичною адресою не знаходять компанію і в неї призупиняють чи анулюють ліцензію. Тому що сьогодні, по-перше, війна. По-друге, сам, самі люди, не, сьогодні карантин. Якщо ви пам'ятаєте, то всі говорили «сидіть вдома». То про який ми зараз адресу говоримо? По-моєму, нема різниці, якщо якась дівчина має можливість сидіти в Голландії, мати прямий контракт, директор якоїсь української компанії, мати прямий контракт з імпортером, імпортувати паливо, платити податки в Україну, жертвувати гроші на Зе Се У і не знаходитись на місці. Важливо, що вона робить для країни, а не де вона знаходиться.
Це максимальна корупційна норма. Це та, та ж сама норма, про яку Янукович, у мене я сімнадцять разів в чотирнадцятому році, враховуючи, що ми не змінювали одинадцять років юридичну адресу до цієї ситуації, поки не понесли зміни в податкову. Я одинадцять років був на, один, на одній юридичній адресі. І мені сімнадцять разів я при Януковичі підтверджував місце свого знаходження в адміністрацію. Знаєте, яка шутка далі була? Ми виграли цей суд, що ми маємо право реєструвати, а податкова, коли котра говорила, ми не знаємо, чому воно у вас не реєструється, ми не розуміємо, подала е, апеляцію на свої корупційні діяння. Зараз е, пан Гетманцев – це є максимальним тормозом нашої країни. Все, що пишеться в телеграм-каналі, треба поділити на п'ятнадцять чи на двадцять. Людина, яка, умовно кажучи, ніколи е, в, е, заснувала на нуль цілих нуль два відсотка кіпрський офшор під е, назвою ем ес ел, яка, грубо кажучи, ні одного закону не приймає, який, який допомагає країні, навіть з цими генераторами він був прийнятий через два місяці після того, як його потрібно було прийняти. Я їх купував з пе де ве, з митом, платив шалені гроші для того, щоб не зупинявся бізнес, для того, щоб створити ті пункти незламності, для того, щоб просто-напросто була можливість платити зарплати. От така от у нас ситуація в країні. Тому якщо зі мною щось буде не так, чи якісь будуть речі на мою компанію, я це відео записую двадцять шостого січня. Я зараз ще раз вам буду підтверджувати. Сірі, скажи, пожалуйста, какой сьогодні день недели і время? Вона може розмовляти, ні? Сірі, скажи, пожалуйста, какой сьогодні день недели і время?
Сегодня четверг, двадцать шестое января две тысячи двадцать третьего года.
Ось так. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що я все-таки і, і цих людей, які прийшли в цю країну, а, я говорю конкретно про пана Гетманцева. Тобто я не знаю, я не, я не знаю, ну, його ставленика Єрмоленка, який керує цим акцизом в Україні. Тобто я не знаю, як воно може відбуватися, коли з екранів телебачення кричать про те, що треба підтримувати бізнес, а фактично мене хочуть знищити. Знищити компанії, які шістнадцять років бізнесу і одинадцять років компанії. Е, я не знаю, як мені далі продовжувати працювати, тому що, грубо кажучи, це як, якби свавілля. Е, є суди, ми подали в суд, ми будемо доводити свої точки зору, але фактично мене заблокували. Я є нецікавим своїм клієнтам тепер. І це є знищення. Знищення, геноцид, як хочете, так і вважайте. Це нічим не відрізняється від ракети, яка прилетіла і знищила твоє підприємство. Тобі просто його закрили. У нас, якщо там хтось подумає, о, так Підіть, відкрийте іншу компанію, зробіть. Ні. Справа в тому, що там дуже багато ліцензій, і це все не так просто. Кожний дозвіл, кожні експертизи – це час, місяці, гроші, час, яких в тебе, якщо в тебе закривають компанію, просто фактично нема. Тобто ти вибираєш, чи ти платиш людям зарплату якийсь час, чи ти починаєш пере-, перевішувати всі процеси. Я дуже сподіваюся, що в нашій, ну, ми стро-, ми будуємо разом країну, яка е, таких людей не буде допускати до таких посад. Всім дякую, до побачення.